Незважаючи на те, що в Житомирі немає футбольної команди майстрів, останні роки все більше нагород на змаганнях різного рівня завойовують юні футболісти Житомирської дитячо-юнацької спортивної школи з футболу. Так, команда юнаків Житомира нещодавно перемогла в турнірі пам'яті Віктора Баннікова, а в змаганнях в інших країнах Польщі та Болгарії житомирські футболісти здобули звання чемпіонів.
Завоювали медалі, золоті, кубок, але саме то, що було престижно, завоювали путівку на турнір во Францію. Турнір, який для моїх хлопців з безплатним питанием, з безплатним проживанням і участием в турнірі.
Поїздки за кордон юних футболістів були б неможливі, якби не підтримка їх батьків, які всіляко сприяють тренувальному та змагальному процесам своїх дітей.
Мій син Зайка Даніель займається у Островського Валентина Володимировича. Дуже гарний тренер, влажує всю свою душу в гравців. Гравці дуже довольні тренером, постійно їздять на змагання, їздять в Бердичів, в Луцьк, по Україні. У цьому році їздили на змагання в Польщу, і оце останнім часом поїхали на останній турнір, який їздили, це був в Болгарії, де перемогли команди, які були фаворитами: Іспанія, Мадагаскар. Ну, дуже сильна група була, але наша команда пройшла сито і виграла змагання.
Отже, юні футболісти Житомира після перемоги в Болгарії вже готуються до турніру, що відбудеться навесні у Франції.